Так, діти, згадуємо, що таке радіус і діаметр кола. І так, радіус, ось він. Це відрізок, що з'єднує центр кола з будь-якою точкою на його межі окружності. Діаметр, от він проходить через центр. Це відрізок, що з'єднує дві точки на колі, але проходить обов'язково через центр. Таким чином, діаметр завжди дорівнює двом радіусам. Подивіться, радіус – це відрізок від центра кола до будь-якої точки на колі. Позначається латинською буквою R. Усі радіуси одного кола мають однакову довжину. Тепер повертаємось до діаметра. Діаметр – це відрізок, який з'єднує дві точки на колі, але через його центр. Позначається латинською буквою D. Є найдовшою хордою відрізком, що з'єднує дві точки кола. І подивіться, згадайте, що діаметр дорівнює двом радіусам.